Привіт, мої ріднесенькі! Сьогодні ми продовжимо розчиняти блоки, які стоять на заваді грошового потоку, і присвятимо це заняття нашим думкам, а вірніше негативним думкам, пов'язаним з грошима. Взагалі ці думки я так поділяю на два типи. Перший тип – це загальні думки, нав'язані нам суспільством, нав'язані нам блогерами, нав'язані нам нашим оточенням. Це ті думки, які мають узагальнюючий характер. Наприклад, щоб багато заробити, треба багато працювати. Чи гроші – це зло. Чи, наприклад, гроші псують людину. Розумієте, да? Там, де немає я, а от там, де вже стосується я, то це думки особисті, ваші приватні думки. Наприклад, я не вмію заробляти гроші. Негативна думка? Негативна. Я не знаю, як заробити гроші. Негативна думка? Негативна. Я нічого не вмію, тому грошей в мене немає. Негативна думка? Негативна. І сьогодні нам треба розібратися, вам треба розібратися з тим, що відбувається у вашій голові. Тому що взагалі для мене тема думок, вона така велика тема. І насправді все ж починається з думки. Сьогодні ми приділяємо увагу лише тим негативним думкам, які стосуються грошей, тому що ці блоки нам треба розчинити. І ось якщо ми говоримо про якісь загальні думки, то це думки нав'язані, да, нашою системою, колективною свідомістю. Взагалі оця думка про те, що у світі існує жорстка нестача грошей, більшість людей росте з такою думкою. І тому немає необхідної для себе кількості грошей. Насправді, ви маєте сьогодні змінити свої і загальні думки, і особисті думки на позитивні, тому що негативні думки – це блок, позитивні думки – це відкриті двері для ваших грошей, для енергії грошей, яка буде приходити до вас постійно. Тому, щоб відкрити ці двері, будемо сьогодні над цим працювати. І попрацюємо обов'язково у дуже-дуже цікавий спосіб. Але перш ніж працювати над думками загального характеру, я вам хочу дати дуже класний лайфхак для ваших особистих думок. От, наприклад, я не вмію заробляти гроші. І тут з'являється чарівне слово «поки що».
Чи фраза поки що. Да? Я не вмію заробляти гроші поки що. І відразу по-іншому ви на себе дивитесь. Так, поки що, бо я думаю, як же мені навчитися заробляти гроші. Розумієте? Я не знаю, як заробляти гроші поки що. Поки що не знаю, але скоро буду знати. Тому от усі, які є у вас негативні думки з вашим я, особисті негативні думки, якщо ви не можете повністю перебудувати цю думку, то хоча б додавайте оце поки що. І відразу ви розумієте, що все, у мене немає цієї негативної думки. Розумієте? Наприклад, я мало заробляю. Поки що. Правильно? Тому що через якийсь час я зароблятиму більше. Зрозуміли хід моїх думок? Тому сьогодні обов'язково візьміть свій зошит і запишіть усі негативні думки, які є у вашій голові, переробіть їх на позитивні, якщо не вдаватиметься з поки що, робіть абсолютно нову думку. А ще у нас буде дуже цікава робота, пов'язана з загальними думками, ті, що насаджені нам системою, оточенням, батьками, друзями, да ким завгодно. Так? Тому що ось ці думки, вони теж сильно блокують наш грошовий потік. Сьогодні ми з ним будемо боротися. І у наступному відео я вам розкажу, як. І це буде дуже-дуже цікаво.